Пішов чоловік до Бога й каже: «Дай мені щастя». Бог відповів: «Дам, але щастям треба вміти користуватися». Чоловік отримав щастя і жив щасливо. Та з часом почав заздрити іншим. Йому здавалося, що в них щастя краще. Радість зникла. Він захворів від заздрості і повернувся до Бога. «Чому іншим даєш більше?» «Я даю кожному стільки, скільки той здатен оцінити», – сказав Бог. «Ти не побачив великого в тому, що мав. Тоді дай мені стільки, щоб я побачив своє щастя». Добре. Але нічого не дається безкоштовно. Чоловік пішов, не зрозумівши, а вдома порожнеча. Все зникло. «Господи, ти забрав усе. Я забрав лише те, що тебе не тішило. Тепер почни з чистого аркуша. Але пам'ятай, двічі за щастям не ходять».